Від вчора стартувало голосування за вчителя року на новій платформі Е-ДЕМ. Наші глядачі почали ставити питання, як цією платформою користуватись та віддати свій голос за фаворита. Перший муніципальний покаже вам два варіанти. Ви можете звернутись до будь-якого відділення Приватбанку або ж підійти до найближчого терміналу Приват24. Все, що вам необхідно мати при собі, це картку Приватбанку. Вставляєте її до терміналу, вводите свій пін-код, тим самим проходите авторизацію. Далі в головному меню бачите розділ «Голосування за проєкти міст» і, натиснувши на нього, перед вами відкриються сторінки всіх кандидатів. Обираєте свого фаворита та тиснете «Голосувати». Другий варіант взагалі не потребує зайвих рухів, адже ви можете проголосувати прямо зі свого смартфону. Переходите по посиланню, яке опубліковане в телеграм-каналі «Акерман Офіційний», і вам відкриється сторінка з кандидатами. Також обирайте свого фаворита та тиснете «Підтримати» в кінці сторінки. У вас також система запросить авторизуватись двома способами: або через Приват24, або через Е-ДЕМ. Нагадуємо, що ці дії необхідні, щоб виключити накрутку голосів та забезпечити чесне голосування. Покажемо, як авторизуватись через Е-ДЕМ. Обираємо «Реєстрація через Дія», а далі через Дія підпис. Створити його можна напередодні в самому застосунку Дії. І далі слідуємо всім інструкціям, що вказані на екрані. Після підтвердження особи повертаємось на сайт з кандидатами та реєструємось за стандартною процедурою – пошта та пароль. Обираєте громаду, де ви зареєстровані, і голосуєте за свого кандидата. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.